8.12.25 року внаслідок ворожого удару пошкоджено багатоквартирні будинки, вибиті вікна, двері, пошкоджена покрівля.
Три вікна полностью разбитые. В подъезде все окна, которые только вставили, полностью разбитые. Вот они все полетели. Замок все в подъезде сломанный. У соседей тоже все у всех пострадало. Сидела в коридоре, а потом спустилась в подвал.
Прилетіло, я навіть не знаю, о 12 з чимось, вибило вікна кухню, дитячу. Ці вікна повідкривало, порушило стіни, тут ванна.
Працюють на локації на зараз комунальна аварійна служба, спасальна служба «Кварц», районна адміністрація, працівники соціального захисту. Працюємо по закриттю вікон, прибиранню сміття, розкряжуванню дерев. Здебільшого зараз намагаємось за сьогодні максимально закрити квартири в зв'язку з температурним режимом.